Мене звати Анна, і я дружина військового. Мій чоловік Андрій пішов на фронт майже півтора року тому, залишивши мене і нашого сина Максима чекати на нього вдома. Кожен день для нас став випробуванням на терпіння і силу, адже війна – це не лише про битви, а й про очікування, що виснажує душу. Кожного дня я молюся, щоб Андрій повернувся живим і здоровим, і кожної ночі, вкладаючи Максима спати, обіцяю, що скоро ми знову будемо разом. Але одна ніч стала для мене особливою. Це було так, ніби хтось розбудив мене, щоби сказати найважливіше, що я мала почути. Вночі, коли все навколо було тихо, а темрява заповнила кімнату, я почула голоси. Вони звучали спокійно, але їхні слова були чіткими, ніби хтось стояв поруч і говорив прямо мені. Ці голоси розповіли мені, коли закінчиться війна, коли повернеться Андрій і як нам пережити ці важкі часи. Це було не просто видіння чи сон, це було щось більше, і я досі відчуваю цей момент у своїй душі. Було близько третьої ночі, коли я різко прокинулася. Я відкрила очі і відчула, ніби мене хтось покликав по імені. У кімнаті панувала повна тиша, тільки чути було тикання годинника, але я не могла позбутися відчуття, що я не одна. «Анно, слухай», прозвучало в моїй голові. Це був не голос когось із близьких, але він був спокійним і впевненим. Я завмерла, не розуміючи, що відбувається, але чітко відчула, що це не плід моєї уяви. Голос продовжив: «Не бійся. Ми прийшли, щоб розповісти тобі правду». Моє серце почало битися швидше, а страх змішався з якоюсь дивною впевненістю, що ці слова були важливими. Я сиділа в ліжку, стискаючи ковдру, і боялася навіть зітхнути. Голоси говорили про те, що турбувало мене більше за все. «Війна закінчиться у травні 2025 року», – сказали вони. Я відчула полегшення, яке було настільки сильним, що сльози почали текти по моїх щоках. Але голоси продовжували: «Це не станеться раптово. Будуть ще випробування, які вам доведеться пройти». Мої руки почали тремтіти, але я намагалася зібратися і слухати далі. «Ваш народ вистоїть завдяки своїй єдності, і ті, хто прийшов руйнувати, втратять усе», – додали вони.
Я не могла повірити, що це відбувається зі мною, але кожне слово здавалося таким справжнім. Голоси розповідали, як наша країна отримає підтримку від усього світу, а ворог, виснажений, відступить. Мир прийде через велику жертву, але це буде ваша перемога, завершили вони. Я не знала, чи це було видіння, чи щось більше, але ці слова надали мені сили. А що з Андрієм? Коли він повернеться? Запитала я, не стримуючи сліз. Голоси відповіли: він повернеться у червні. Він пройде через випробування, але виживе. Мої емоції вибухнули. Радість, страх і полегшення одночасно заповнили мене. Він буде змінений, але його любов до тебе і сина залишиться незмінною, сказали вони. Я побачила перед очима його обличчя, таке знайоме й рідне, і відчула, як моє серце трохи заспокоїлося. Голоси нагадали мені: ти повинна бути сильною заради нього і заради вашого сина. Це стало для мене не лише посланням, а й наказом діяти. Я вирішила, що зроблю все, щоб зберегти нашу сім'ю і дочекатися Андрія. Після того, як голоси зникли, я довго сиділа в тиші. Було важко усвідомити, що це не був звичайний сон, а щось більше. Мої руки ще тряслися, а серце билося швидше звичайного. Я дивилася на сплячого Максима і подумки дякувала за те, що у мене є така підтримка. Мамо, тато скоро повернеться. Це було перше, що він запитав того ранку, і я відповіла впевнено: так, синку, скоро. Ці слова звучали для мене як обіцянка, яку я дала не лише йому, а й собі. Я відчула, як у моєму серці зароджується нова віра. Того ранку я запалила свічку перед іконою і довго молилася. Я дякувала за це послання, яке дало мені сили рухатися далі. Усі мої страхи не зникли, але я знала, що зможу їх подолати. Господи, дякую за цей знак, повторювала я. У мені народилася нова впевненість. Ми вистоїмо, ми дочекаємося Андрія, і наша родина знову буде разом. Після того видіння я відчула, що повинна допомагати тим, хто так само, як і я, чекає на своїх близьких із фронту. Я зателефонувала кільком подругам, чиї чоловіки також були на війні, і розповіла їм, що потрібно вірити. Війна закінчиться, і вони повернуться. Ми всі дочекаємося, говорила я їм, відчуваючи, як мої слова дають їм сили.
Олена, моя подруга, яка вже кілька тижнів не мала звісток від чоловіка, слухала мене уважно. «Анно, ти так кажеш, ніби ти це знаєш, напевно», – сказала вона. Я не стала розповідати про голоси, але відповіла: «Так, я знаю, просто вір». В її очах з'явилися сльози, але я бачила, що вона почала вірити. Це було важливо для всіх нас – підтримувати одна одну, не падати духом і разом проходити через ці випробування. Кожного дня, починаючи ранок, я повторювала собі слова голосів: «Андрій повернеться, і ми будемо разом». Це стало моєю молитвою і обіцянкою одночасно. Я почала вчити Максима, що навіть у найтемніші часи потрібно зберігати віру. Він став мені маленьким союзником у цій боротьбі. Його дитяча щирість давала мені сили. «Мамо, коли тато повернеться, я покажу йому свій малюнок», – сказав він одного разу, і я побачила, як сильно він чекає на свого батька. Я відповіла: «Він обов'язково побачить твій малюнок, і він буде гордитися тобою». Ці прості розмови наповнювали наші дні теплом і надією. У такі моменти, коли все навколо здавалося непевним, я багато думала про те, чому саме я отримала це послання, чому голоси прийшли до мене, а не до когось іншого, чому я дізналася дату закінчення війни, коли багато людей не мають жодної відповіді. Ці питання я задавала собі кожного дня, але відповідь завжди була одна: тому що ти повинна вірити і передавати цю віру іншим. Я зрозуміла, що це не просто дар, а величезна відповідальність. І я була готова її прийняти. Я стояла біля вікна, дивлячись на нічне небо, де мерехтіли зірки, і думала про ті слова, які прозвучали в тиші тієї ночі. Вони були для мене маяком, який допомагав знаходити дорогу навіть у найтемніші моменти. Я знала, що війна закінчиться, і ми всі зустрінемо своїх коханих. Я знала, що Андрій повернеться, і наша родина знову буде разом. Ця впевненість давала мені силу проходити через кожен новий день, підтримувати інших і залишатися сильною заради Максима. Я пообіцяла собі, що ніколи не втрачу віри, навіть коли буде важко. Бо саме віра і любов – це те, що веде нас до перемоги, до миру і до того світлого дня, коли ми знову будемо обіймати своїх рідних. А поки я продовжу чекати, зберігаючи спокій у своєму серці і передаючи його тим, хто поруч. Зрештою, саме ця віра і надія допомагають нам вистояти перед будь-якими випробуваннями.